Осінні гриби на початку літа в Україні вродили білі, а заразом іще з десяток видів, яких до вересня в лісах не буває. Причина – дощі і прохолодна погода. Щоправда, зникає врожай так само швидко, як і з'явився. На тихе полювання разом із професіоналами вирушила Олександра Мітіна.
П'ята година ранку. Зараз з цих дверей має вийти той, кому не спиться у вихідний день, аби поїхати за грибами. Доброго дня. А що за багаж у вас, розкажіть?
Сапоги резинові. Поліські ліса вже такі болотисті. Ну, вот это место все очень грибное. Сейчас посмотрим. Это мухомор.
О, я щось знайшла.
Да-да-да. Их українською порхавки називають, бо если вот так вот сделать, то распыляются споры созрелые. Ну вот первый съедобный гриб мы нашли. Это у нас маховик зеленый. Ага, вот еще гриб.
Що схоже на мухомор.
Да мухомор необычный, серо-розовый. И он оказывается съедобный. Можно даже без отваривания. Ура! Ура! Молоденькие подберезовики. Вот он в самом соку подберезовик. Тут два предыдущих года были засушливыми. А сейчас обильные дожди. Грибы решили отплодоносить. Чем быстрее бегаешь, тем меньше конкурентов.
Скажіть, а вам пощастило більше, ніж нам?
Якщо по дорозі ходити, то не буде вам щасливо.
Ну
<laughs> О,
Камера.
нічого собі.
даже белые есть.
Это вряд ли подлежит съемке, пожалуйста. Так, ерунда.
Вже якийсь врожай.
О, подосиновички, подберезовики,
На сковородку хватит.
Конечно.
сыроежки. <laughs>
Ну, це буде їсти їх тільки дядь Вася, да?
Да. Видите, вот грибы трескаются. Это, в принципе, признак, что уже им жарко, поэтому они не отходят.
Тепер восени тільки?
Нет, при следующих дождях.
Олександра Мітіна, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
О.